Вихідні, канікули – це найкращий час, аби забути про усі турботи і провести його разом з друзями чи рідними. Всім привіт! Ми знову телепортуємося зі Львова. І на цей раз ми у Буську. Приїхали, щоб на прикладі садиби єнотів розповісти вам про бізнес на природі та чому його обирають. Мене звати Каріна Хольвінська. Погнали! Отож, садиба єнота – це місце, яке з'явилося від великої любові до тварин та бажання зробити щось хороше. Власники садиби вклали тепло і серце в цю нелегку справу, без жодного державного чи іноземного фінансування. Цей куточок живої природи радує відвідувачів екзотичними видами птахів та тварин. А ще тут проводиться багато екскурсій, де ви можете дізнатись багато цікавого про єнотів. Тут можна зустріти карликових курей, єнотів, павичів, фазанів, ослів і навіть страусів. У дітей і батьків є унікальна можливість погодувати тваринок, зробити фото і навіть покататися на віслючку. Також на території для дітей є гойдалка, пісочниця, гірка і батут. А ще є зони відпочинку. Це просторі альтанки, де можна скуштувати страви на мангалі та влаштувати пікнік. До речі, у садибі єнота можна скуштувати надзвичайно корисний омлет зі страусиного яйця. Воно багате на натрій, амінокислоти, мінерали, вітаміни, поліненасичені жирні кислоти. Для тих, кому цікаво, скільки у ньому курячих яєць, пояснюємо. Співвідношення приблизно 30 до 1. А ще у садибі можна придбати ціле яйце страуса і зробити оригінальну писанку для найкреативнішого великоднього кошика. І так, ми знаємо, що Великдень вже минув давно, але від такого задоволення відмовлятись не радимо. Ця садиба існує вже 4 роки, і все починалося з одного єнота. Але пропоную розпитати більше у самих власників про їхній бізнес. Що було найскладніше на початку створення цього бізнесу?
Звісно, найскладніше це було зважитися, так як я до цього не працювала з тваринками, і 4 роки тому, коли прийшла така думка, це було найважливіше і найскладніше зважитися. І друге – це матеріальне. Матеріальне – це треба було зважити багато за і проти, і як би ти не підготувався і не хотів зважити всі за, їх прорахувати було дуже важко.
А чому ви вибрали саме таку галузь єноти та взагалом тварини?
4 роки тому я дізналася, що в мене буде донька, і, власне, мені дуже захотілося змінити повністю своє життя, не витрачати час даремно, то є раз, більше приділяти час їй, і дуже захотілося чогось сімейного, затишного і сімейного. Це все в сукупності можна знайти тільки там, де є тварини, бо тому що це є самі милі і самі вірні створіння, які тільки є. Чому єнотики? Тут вже така своя інша історія, тому що наші знайомі, дуже хороші знайомі, запропонували взяти від них єнотика, який жив у них удома. Вони виїздили ще декілька років назад за кордон назавжди, і вони не могли поїхати з ним. І Я дуже скоро зрозуміла, що єнотикові важко жити просто з людиною, що йому потрібна компанія таких ж самих, як і він. І це не для того ця тваринка, щоб жити в квартирі в закритому будинку, що однозначно потрібно більше до природи. І це все в сукупності докупи стало підштовхувати до такої ідеї створення такого живого куточка і розвитку зеленого туризму в нашому районі.
Чи взагалі прибутковий цей бізнес і чи змінилось щось від початку повномасштабної війни? Прибуток?
Взагалі наша історія ми розпочали перед повномасштабним. Рік до повномасштабного. І ми ще не встигли почати добре працювати, за себе розказати і заявити, як вже фактично ми стали на фоні такого виживання, бо тому що це є тварини, їх треба щодня годувати, утримувати, лікувати і, звісно, ми не могли не працювати. І тут я навіть сама не знаю, як нам так вдалося втриматися і втримати їх всіх. І тепер станом на сьогоднішній день у нас є багато і врятованих звіряток, які вже залишилися з нами назавжди. Тому, звісно, війна вплинула дуже-дуже сильно. Найважче це втримати. Тим більше, що ми без будь-якої підтримки. Часто мене запитують, хто нам допомагає. І насправді я з чоловіком – це єдині люди, які це утримують, які абсолютно між всім. І між доглядом за тваринами, і між екскурсіями, і все, що стосується садиби єнота. І фінансування теж абсолютно нікого. Взагалі цей бізнес так, він є прибутковий, звичайно, але він є сезонний. І коли через сезон ти працюєш, віддаєшся просто не на 100, а на цілий мільярд відсотків, коли далі в тебе йде повністю закупівля всього зерна, щоб всіх утримувати, кормів різних, це є всі овочі, фрукти, сіно, солома, і пішло-поїхало, а також єноти, вони особливо харчуються, там і сухофрукти, і такі дуже-дуже багато кормів різних. І коли ти починаєш це все закупляти, бо прийде не сезон, а це є півроку працюєш, півроку не працюєш. І тут вже трошечки ситуація, скажімо так, не така хороша.
Що ви найбільше любите в своїй роботі?
Ага. Є точно два варіанти. Це таке доволі спонтанне, неочікуване запитання. Перше, це, звичайно, коли настає вечір, коли така тишина, і побути з ними всіма тваринками один на один. А ще друге, я працюю з дітками, сиротами, з дітками з обмеженими можливостями. І коли я роблю ці благодійні заходи для таких дітей, це мене найбільше надихає.
Як потрапляють взагалі до вас тварини?
Трошки більше 3 років назад, то ми, звісно, якусь частину, більшу частину ми закупили. Тепер вже в нас є такі звірятка, до прикладу, візьмемо єнотиків, які Жили вдома. Люди купили собі, вони жили вдома більше року часу, але потім вони не склалися стосунки до слова зовсім. Єнотик, він ж такий бешкетник, так, і він може натворити все, що хочеш. І коли ти починаєш пов'язувати своє життя з ним, треба бути готовим абсолютно до всього. Але деколи не складаються стосунки, і тоді люди... Але я дуже щаслива, що люди десь не просто викинули, скажімо так, а все ж таки зателефонують, привезуть і знають, що йому тут буде добре, і це є дуже класно. Також одного ему, до речі, ему – це той, що несе зеленого кольору яєчка, страуса, нам були привезли більше року назад раненого. От ми його відходили, відлікували, і він живе зараз у нас абсолютно нормальний і щасливий. Також на початку повномасштабного в нас є віслючка, яка привезена з Ірпіня. Тобто багато вже є історій, які врятовані, які прибули як даровані, і ті, яких ми купили.
Що потрібно зробити для того, щоб ваш бізнес працював не тільки в сезон, а й цілий рік?
Найголовніше – це розширитися. Розширитися в межах того, щоб стало більше нас страусів. І коли, звісно, у нас буде більше страуса африканського, який несе такі великі чарівні яєчка, страуса австралійського ему, який несе у холодну пору оці зелені яєчка, тоді, звичайно, ми зможемо працювати цілий рік. Бо тому що попит як і на яйце, так і на м'ясо є дуже-дуже великий. І в мене за оцей період, хоча короткий, дуже багато телефонують і телефонують не тільки люди для домашнього вжитку, але також і з ресторанів, і цікавляться, чи є в мене та сама страусятина, чи є в мене достатньо страусиних яєчок. І, на жаль, бо все, що ми от говорили раніше, ми почали тільки перед повномасштабним, ми не змогли зробити того старту. Тому має статися якесь, мабуть, диво, що хтось зацікавиться і зможе посприяти тому, щоб ми так мали їх дійсно багато і змогли працювати тоді цілий рік, і тоді не буде тільки сезонно, що ти чекаєш літка, щоб провести екскурсії, чуть-чуть пропрацювати і запасатися на осінь, на зиму, щоб їх всіх утримати. Тоді було би круто.
Від початку заснування у садибі на безкоштовній постійній основі приймають сиріт, дітей з багатодітних і малозабезпечених сімей, а також внутрішньо переміщених осіб. Адже власники розуміють, як це важливо. Сподіваємось, зовсім скоро про них дізнаються у провладних кабінетах і садиба єнота отримає допомогу і омріяну підтримку. А на цьому я завершую свою розповідь. Сподіваюсь, вам було так, як і мені цікаво. А мене звати Каріна Хольвінська. Па-па!